Постанова Міноборони України, вступна та резолютивна частина. тринадцятого квітня дві тисячі сімнадцятого року Довгинцівський районний суд міста Кривого Рогу Дніпропетровської області у складі головуючого судді Ніколенка, секретар Гудко за участю позивача Кравченка, представника позивача Стригунової, представників відповідача Кушнір Краснова, розглянувши відкритому судовому засіданні в місті Кривому Розі адміністративну справу за позовом Кравченка Антона Сергійовича до управління патрульної поліції в місті Кривому Розі Департаменту патрульної поліції про скасування постанови про адміністративне стягнення постановив: адміністративний позов Кравченка Антона Сергійовича до управління патрульної поліції в місті Кривому Розі Департаменту патрульної поліції про скасування постанови про адміністративне стягнення задовольнити. Постанова серії А Р номер тринадцять дев'яносто п'ять вісімнадцять двадцятого нуль другого сімнадцятого року про накладення адміністративного стягнення по справі про адміністративне правопорушення у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху зафіксовано не в автоматичному режимі на Кравченка Антона Сергійовича у вигляді штрафу в розмірі сто сімдесят гривень нуль копійок за статтею сто двадцять першою частини шостої КУпАП скасувати. Стягнути з управління патрульної поліції в місті Кривому Розі Департаменту патрульної поліції за рахунок бюджетних асигнувань на користь Кравченка Антона Сергійовича судовий збір в сумі шістсот сорок гривень. Апеляційна скарга на постанову суду першої інстанції подається до Дніпропетровського апеляційного адміністративного суду через Довгинцівський районний суд міста Кривого Рогу Дніпропетровської області протягом десяти днів з дня отримання копії постанови. Копія апеляційної скарги надсилається особі, яка її подає, до суду апеляційної інстанції. Повний текст постанови буде виготовлений вісімнадцятого нуль четвертого дві тисячі сімнадцятого року. Судове засідання оголошується закритим. Копію можете отримати.
Підійдемо.
Все добре, до побачення.
До свидания.
Пара слів. Переможець.
Е, Справа в тому, що в Україні нова поліція дуже часто е, забуває виконувати норми чинного законодавства, а саме коли вони зупиняють правопорушника або, на їхню думку, правопорушника, вони забувають про саме найголовніше, про порядок розгляду справи.
Мгм.
Вони забувають розглянути справу, вони забувають е, визначити всі обставини, вони що от побачили, то одразу вирішують. Е, Хоча наша держава надала їм значні повноваження, повноваження судді. А це дуже великі повноваження, оскільки поліцейський повинен, е, поліцейський повинен всі обставини враховувати і згідно закону виносити рішення, а не на його особисте бажання, як він вбачає. Е,